А більшість людей, ну у вас, ну слухай, я ж не контрстрайкер, тому не буду казати.
Ува.
Більшість людей купляє новий монітор, забуває зайти в панель Nvidia і поставити умовно з 60 дефолтних FPS, там тих умовних 160 чи 200 чи 300, чи які вони купили. Такі історії неодноразові.
В мене очі починають плакати, коли я 60 бачу, якщо чесно, тому я одразу відчуваю, що треба зайти. Це знаєш, як рефлекс, ти побачив 60, такий закритими очима, так, сюди, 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 сюди. Все розклад.
Я, до речі, теж насправді відрізняю. Я 60, 60, 120, 100%, типу вже від 120 до 160 слабше, і далі вже, типу, в мене ще слабше.
Уяви, зараз є в програвців майже усіх 360 Гц монітор.
Я не знаю взагалі, куди там дивитися і що це може видати. Це може тільки якась.
На монітор, якщо що. Там 24, ой, діагональку така, типу, отуди дивитися треба.
Ага.
Ну.
Ну, якщо дивитися, наприклад, на того самого Єкіндера, йому треба взагалі скільки? 5 діагональку просто.
Да, просто на планшет йому поставити.
Да, йому можна на планшеті насправді отак от грати чисто. Йому там треба скільки? 365 дюймів, я думаю, таке розробники можуть йому забезпечити.
Ми таке маленьке, щоб він вигнутий був так, щоб у нього якраз ото так
<laughs>
Мені здається, це буде.
периферичний зор був такий.
Може, йому просто шлем оце, знаєш, такий типу VR.
Так, да.